Прошу депутатів зареєструватися. Нема, підмерз.
Есть. Даже не на те нажала.
Та ви вже все нажали.
Ні, я не на те.
Чого не на те? Так, зареєстровано 15 депутатів, кворум наявний, сесію відкрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Проект порядку денного вам надісланий, був для ознайомлення і розданий на руки. Є запитання, доповнення? Заступники? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому проект порядку денного. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Перше питання порядку денного про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Доповідає Івченко Євген Петрович.
У зв'язку з закінченням терміну дії діючого договору оренди земельної ділянки надійшло клопотання від Баришівського районного споживчого товариства з проханням передати йому в користування на умовах оренди на 10 років земельну ділянку По вулиці Центральна, 20/3 в селі Хмельовик для будівництва та обслуговування будівель торгівлі під об'єктом нерухомого майна, який перебуває в їхній власності. Земельна ділянка передається на 10 років під 3% від нормативно-грошової оцінки орендної плати. Також надійшло клопотання від Бойко Ірини Олександрівни надати в користування на умовах оренди на 3 роки земельну ділянку по вулиці площею 60 соток по вулиці Індустріальна, 10А в місті Березань. Тому пропонується надати її на умовах оренди на 3 роки земельну ділянку даної площі під 3% від нормативно-грошової оцінки. Також пропонується відповідно до поданої заяви ТОВ «Кегичівське» та у зв'язку з укладенням договору про сплату за тимчасове користування місцем для розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності з 13.12.24 року розірвати з 12.12.2024 року за взаємною згодою сторін договір про встановлення особистого строкового сервітуту.
Запитання, пропозиції. Кегичівське — це Кулиничі наші в центрі там.
Вони уклали відповідно до нового порядку договір про тимчасове користування, тому попередній договір пропонується розірвати, щоб не було повторень.
Немає запитань, пропозицій, побажань? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про комунальне майно доповідає Іващенко Наталія Степанівна.
Пропонується передати безоплатно з балансу КНП <clears throat> Центр первинної медико-санітарної допомоги Березанської міської ради на баланс та в оперативне управління відділу культури Березанської міської ради комунальне майно, а саме нежитлова будівля загальною площею 59,7 квадратних метрів за адресою село Дубова, вулиця Липова, будинок 12-2, 1979 року побудови. Це нежитлова будівля
Серйозно.
належала центру, і там розміщався фельдшерський пункт, який не працював вже довгий час.
Так коротенько я поясню. В селі Дубовому, так, значить, на одній ділянці був розташований ФАП і міський клуб. Минулому році осінню, на жаль, зловмисники підпалили клуб і він згорів дотла. Так, та будівля поряд, яка ФАПа, ну ми ще там 5 років назад були, то були будь-який поверх вище мене рост. Вона не використовувалась нічого. То жителі виявили бажання, щоб, оскільки приміщення клубу не підлягає ремонту, то все-таки перенести клуб і хоча б якийсь досуг зробити в цьому приміщенні ФАПа, що стоїть. Тобто там треба лічильник перенести, треба перенести з балансу на баланс. Оскільки ФАП там і не планується до відкриття, там місцеві мешканці користуються дуже добре в Григорівці, то за ініціативи їх, культура, правильно? Не заперечуєте ви?
Ні, ми тільки за.
Зробите там клуб?
Да.
Тож просимо передати з балансу на баланс дану будівлю, перенести туди електрощотчики, там місцеві аграрії, які там працюють на місцях, то допоможуть з відбудовою її, з ремонтом, щоб люди був якийсь досуг на тому селі. Все вірно? Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Березанської міської ради на 2025-2027 роки. Відповідає Вірич Маргарита Василівна. Ну, коротенько таке програма.
Ну, коротенько, у нас було розпорядження Київської обласної адміністрації про затвердження програми. Вони вже затвердили цю програму і, відповідно, дорученням було нам, що затвердили ми на території Березанської громади. В цю програму входять як проведення семінарів, фестивалів, так і закупка української літератури сучасної і також і зарубіжних авторів на українській мові. Ну, це популяризація української мови. І розробниками програми була культура, але в цій програмі також і заходи для освіти.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції до доповідача. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Березанської міської територіальної громади транспортного засобу. Гура Сергій Васильович. Будь ласка.
Ну, на минулому тижні управління соціальної та ветеранської політики отримало та зареєструвало автотранспортний засіб автобус, який планується передати управлінню освіти та молоді та спорту. Ну, проектом рішення передбачено передати, прийняти на свій баланс майно зазначене, ну, те, що я кажу, Ісузу Ново автобус С-801 і передати його безоплатно за актом Передачі зі свого балансу на баланс управління освіти, молоді та спорту Березанської міської ради. Ну, прошу підтримати даний проект.
Це той транспортний засіб, який ми придбали за кошти чи нашого міста побратима Пулаха, у зв'язку з тим, що в державі всі реєстри не працювали, тому питання так затяглося. Як тільки запрацювали, ми його зареєстрували, оскільки у нас єдиним отримувачем гуманітарної допомоги по реєстрам є управління соціального захисту, то воно тільки може приймати цю допомогу, а потім передаємо на підрозділи, які будуть використовувати це майно чи транспортні засоби. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 64-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 15.06.23 року про затвердження положень про структурні підрозділи апарату Березанської міської ради та її виконавчого комітету. Пікова Наталія.
Після масованої атаки, яка відбулася на державні реєстри, Міністерство юстиції України здійснено посилені заходи щодо збереження даних, які містяться в реєстрі, і відповідальності посадових осіб, які мають доступ до цих реєстрів. <clears throat> Також з метою формування єдиної практики застосування положень чинного законодавства України, що регулює повноваження у сфері делегованих повноважень з питань державної реєстрації актів цивільного стану, вносяться зміни про відповідальних осіб, які мають право підписувати актові записи, видані на їх підставі відповідні свідоцтва та заяви, які скорочують місячний термін для державної реєстрації шлюбу. Ну, все, в принципі.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2025 рік. Відповідає Тесля Володимир Борисович.
Після капітального ремонту лікарні і встановлення там обладнання потребується поточний ремонт по встановленню увеличенню потужності і проведення кабеля на 4 кВт в відділенні хірургії, гемодіалізу і реанімації. На суму 149 тисяч 100 440 гривень. Також для міськводоканалу потребується проведення реконструкції каналізаційної насосної станції номер 1 по вулиці Шишанський шлях 112 на суму 98 тисяч 718 гривень.
Запитання, пропозиції по даному питанню? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 24.12.24 номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2025 рік. Харченко Сергій Григорович.
Доброго дня, шановні присутні. Значить, на основанні звернення військової частини А4959 про надання їм допомоги ми їх вносимо в діючу програму як виконавців додаємо.
Запитання, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Вікова Наталія Василівна.
На функцію будівництва закладів охорони здоров'я для поточного ремонту по заміні кабелю, хірургічного відділення реанімації та гемодіалізу КНП Березанська міська лікарня виділяється кошторисні призначення в сумі 149 тисяч 440 гривень. Відповідно до листів Київської обласної державної адміністрації та Департаменту культури і туризму 27 грудня 2024 року прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 1515 «Деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти», якою внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України від 8 листопада 2024 року номер 1286 «Деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти». З 1 січня 2025 року педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти державної і комунальної форми власності встановлюється щомісячна доплата за роботу в несприятливих умовах праці. Зокрема, пунктом 1.1 рекомендувати органам місцевого самоврядування встановлювати доплату за роботи в несприятливих умовах праці, передбачену пунктом 1 цієї постанови, педагогічним працівникам інших закладів та установ освіти, які утримуються з відповідного місцевого бюджету, в тому числі педагогічним працівникам закладів мистецької освіти. Тобто для закладів освіти «Ранок», «Ластівка», «Світанок», «Сонечко», «Вишенька», «Лелеченька», інклюзивно-ресурсний центр та «Надія» За рахунок місцевого бюджету на період з січня по червень здійснити доплату по 1300 гривень. Місячна доплата становитиме 77 650 гривень. За період зазначена сума складатиме 465 тисяч 900 гривень. Для школи мистецтв на період січень-травень доплата у розмірі 1300 за місяць становитиме 27 тисяч 750 гривень, за період січень-травень 138 тисяч 750 гривень. Дані кошти перерозподіляємо із резервного фонду.
Запитання, пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Підтримати. За 15 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Питання порядку денного розглянуті оперативно. Дякую всім, бо на 10:30 у мене онлайн нарада. Запитання, пропозиції, заступники наші. Всім дякую за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.